Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Ті от невдачі проти Гірника Спорт, проти Діназа, проти Кременя. І, окрім того всього, зараз боротьба за виживання в першій лізі. І від сьогоднішнього матчу багато чого залежить.
Сьогодні у матчі 10-го туру другого етапу першої ліги зустрічаються команди Буковина Чернівці та
Матч стартував. Металург з центра поля вже ввів у гру і давайте від Буковини вдається перехопити цей пас, але атака Буковини тільки відкидається трохи назад. І вже правим флангом набирає хід Ігор Солдат, який в атаку підключився, підіймає він голову, простріл від нього низом і не встигає в матчі проти якоїсь іншої команди. Хамелюк лівіше відкидає м'яч. Гончарук. Страц проти нього. Гончарук віддає передачу в штрафну площу. Хамелюк прострілює. І тут удар по воротах. І Роман Бодня. Чим десь приблизно з цієї ж самої зони, прямо перед штрафною площею. Він пробував. Та і загалом всі польові гравці команди господарів. А ось це чудово проникна передача від Лопарьонка. Хамелюк ліворуч відкидає. Гончарук на замасі суперника прибрав, правою ногою пробиває. Гордій Ніколаєнко на місці. Наскільки комфортно себе почуває Буковина в цій зустрічі. Гончарук на замасі двох перебирає. Пресингував одного із центральних захисників Буковини, але зараз вже команда з Чернівців в атаці пробиває. Будняк віддав передачу під себе на штрафну площу. Удар по воротах і м'яч у сітці. Андрій Андрійчук. І ви подивіться на його жест.
Доброго вечора, ми з Буковини.
Кажете, що може забивати тільки Чернігову? Ні. Металург Запоріжжя на 14-й хвилині. Дивимося ще раз. За цією атакою навіс правого флангу. І Андрійчук класно пробиває. Бодня асистував в матчі попереднього туру проти Гірника Спорт. Асистував Дворовенко. Лівіше віддає передачу. Гончарук. Обігрався з партнером у стіночку. Рефері не свистить, оскільки м'яч залишається у Буковини. Просто на дальню стійку. Удар по воротах і м'яч у сітці. Іван Будняк відзначається голом і відразу ж відправляє на трибуни сердечка.
Доброго вечора, ми з Буковини.
Два на дальню біг Будняк. Ще раз дивимося, Гончарук. Андрійчука намагається опікати суперник, в підкаті стрибає, але варто відзначати тут все тріо атаки Буковини. Андрійчук, який на Новотрясова. Хамелюка знаходить, Хамелюк віддає передачу, і цей пас проходить. Страс не зумів зіграти на перехопленні. Гончарук на Андрійчука в штрафну площу. Андрійчук прибирає суперника і віддає передачу під удар. Є можливість зіграти на добиванні. Будняк хотів оформити дубль.
Дворовенко виконує навіс. Відбивається недалеко, можна навіть сказати, геть не відбивається Металург, удар по ворота. І сейв. Будняк прагне оформити дубль. Заважають йому захисники, які кидаються під м'яч до Ніколаєнка. Середнім блоком розташовується команда з Запоріжжя і вдається відібрати м'яч.
Відбулася заміна у складі «Металурга».
Усін
Замість 30-го номера Микити Юдіна на поле вийшов номер 74-й Георгій Ковальський.
віддає передачу до лінії штрафної площі у воротах. І це сейв зачепитися. І в опонента влетів. А це найкращий момент там зачепитися. Андрійчук проти Костюченка. Віддає передачу трохи назад. Удар по воротах. Каньйон в центральній зоні у Металурга. Через цю прогалину рухають м'яч гравці Буковини. Гончарук пробиває по ворота. Знову сейв від Гордія Ніколаєнка. Досить складається враження забити сьогодні Гончарук, який Шейн змарнував. Усін також намагається заважати. Дворовенко пішов навіс від нього і м'яч влучає у стійку. Хамелюк. Центральну зону пасує. Закидання на хід Андрійчуку. Гарний прийом від нього. Удар по воротах. Незважаючи на те, що Гордій Ніколаєнко вийшов, звісно, крута передача. Лопарьонок віддає пас і жодного натяку на положення поза грою не було. Перед цією передачі Андрійчука не вистачило тільки фінальної крапки. Але вона ще може бути поставлена в підкаті невдало. Грають проти Андрійчука.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував одну хвилину.
Він біжить в штрафну площу. Андрійчук пробиває в ближній кут. І лишається у гостей. Крапивний. Правіше віддає передачу. Страц в атаку підключився. Виконує навів штрафну площу. Удар по воротах. Поперечина! Рятує поперечина Буковину. І на підбиранні Канівцев забирає м'яч до рук. Це була можливість для Металурга повернутися у матч. У них було два шанси у першому таймі.
Дорогі друзі, ну що ж, влаштовуємо велику підтримку Буковині за чудовий перший тайм!
Жоден реалізувати не вдалося.
Ваші оплески!
Крапивний та Ковальський, який вийшов з лави запасних замість Юдіна, і центр-форвард Дмитро Гуменяк.
Андрій Сафроняк.
Захищається зараз Металург, Андрійчук пробиває. І є добивання.
Матч обслуговує бригада арбітрів якої Ніч.
Хамелюк засмучений перед ним.
Асистенти арбітра Юрій Царенко, Житомир, та Микола Кузьменко, Київська область.
І ще захисник, відповідно, цей удар прийняв на себе. Андрійчук вперед. Підіймає голову, переводить на лівий фланг. І це переведення вдале. Кадук опустив м'яч донизу, пробиває по ворота. 16-річний Кадук вийшов замість 17-річного Шейна. Гончарук на лівому фланзі. Віддає він гарну передачу на Палагнюка, тому офсайду вдається уникнути Палагнюк в штрафній площі. Пробиває по воротах. М'яч від Хамелюка надто далеко. Ось це момент Палагнюка.
Не пройшло. І тому треба вже ловити атаку Буковини. Духота. Штрафну площу вривається, виконує передачу низом і не вдається пробити по воротах. За спини Закидання вперед. Духота біжить до м'яча, мусить його наздоганяти. Проблема в тому, що і суперник має до нього підскочити. Духота як розбирається із Кузьмовичем, прострілює на дальню стійку. Встигнули зреагувати. Що як встигнули? Ішимський пор. Кілька моментів. Не сказати, що багато, але кілька моментів у гостей все ж було. Власенко в штрафній площі пробиває в ближній кут, не влучає. І на цьому в матчі між Буковиною та Металургом все. Святкують у першому місці у групі вибування.
Чернівці, Металург Запоріжжя. Рахунок зустрічі.
В другому таймі було непросто.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.